Не дивлячись на обставини, в яких інколи опиняємось ми, мені хочеться бажати всім вам доброго ранку, гарного і благословенного дня, особливо тим, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І разом з вами я об'єднуюся в подяках Богові за день життя, який Він подарував, і за обітниці, як безмежний скарб, на який ми можемо покладатися надією, який Господь залишив для нас у своєму слові. Він дарує нам невичерпні багатства в Ісусі Христі. Послухайте вірш, записаний у посланні апостола Павла до Ефесян у 3 розділі 8. «Мені, найменшому з усіх святих, дана ця благодать, благовістити між язичниками незбагненне багатство Христа». У великому безмірному дарі Святого Духа містяться усі небесні ресурси. Не тому багатство Божої благодаті не зливається широким потоком на людей, що Бог начебто хоче обмежити їх. Якби всі бажали одержати ці багатства, кожен сповнився б Святого Духа. Кожна душа має перевагу бути живим руслом, через яке Бог передаватиме світові скарби своєї благодаті, незбагненні багатства Христа. Христос нічого не бажає так палко, як мати таких працівників, котрі явили б світові його дух і характер. Світ нічого не потребує так сильно, як прояву любові Спасителя через людей. Усе небо чекає, щоб відкрилися канали, якими могла б зливатися свята олива, несучи радість і благословення людським серцям. Бог, який багатий на милість через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом з Христом і воскресив нас разом із Ним, і в Ісусі Христі посадив разом на небесах, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі у майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Цими словами апостол Павло, як сам він про себе каже, як себе називає, старець, в'язень Ісуса Христа, який знаходиться у темниці в Римі, спробував викласти своїм братам те, що йому було важко висловити у всій повноті словами: незбагненне багатство Христа, скарби благодаті, безоплатно запропоноване грішним синам людським.
Якщо ваша душа прагне до Бога, ви знаходитиме все більше і більше незбагненних багатств Його благодаті. Якщо ви будете роздумувати про ці багатства, то станете володіти ними і відкриєте заслуги жертви Спасителя, захист Його праведності, повноту Його мудрості та Його силу представити вас перед Отцем чистими і незаплямованими. Господь дав нам велику любов. Він показав велику любов. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. Адже потоки Божого співчуття, котре виливалося у житті Христа, линули до синів людських із батьківського серця. Бог дозволив, щоб його улюблений син, сповнений благодаті та правди, залишив оселі невимовної слави і прийшов у світ, заражений і понівечений гріхом, затьмарений тінню смерті та прокляття. Він дозволив йому залишити лоно отчої любові і поклоніння ангелів, щоб зазнати зневаги, приниження, ненависті і на кінець смерті. Саме тягар гріха, усвідомлення його жахливої суті і того, що він розділяє людину з Богом, ось що розбило серце Сина Божого. Бог страждав разом із своїм Сином. Муки Гефсиманії, смерть на Голгофі – ось та ціна, яку безмежна любов заплатила за наше спасіння. І ніщо інше, крім безцінної жертви Христа, що була принесена ним за грішника, не могло повніше виявити любов Небесного Отця до людства, що гине. Ціна нашого викуплення – незмірно велика жертва Небесного Отця, який віддав свого Сина на смерть заради людей. Вона покликана показати нам, якого високого становища ми можемо досягнути завдяки Христові. Натхненний апостол Іван, збагнувши висоту, глибину, широту любові Отця до людства, що гине, сповнився подивом та благоговінням і не знайшов слів, щоби висловити велич і ніжність цієї любові, закликав світ побачити її. Як високо оцінена людина! Згрішивши, людські сини стали невільниками сатани. Через віру у викупну жертву Христа Адамові сини можуть знову стати синами Божими. Прийнявши людську природу, Христос звеличив людство. Тепер грішні люди через зв'язок із Христом справді можуть відповідати імені Сини Божі.
Така любов не має собі рівних. Діти Небесного Царя, яка любов, яка дорогоцінна обітниця, незрівнянна любов Бога до світу, що не прийняв його. Чи ж це не тема для серйозних роздумів? Чи це не тема, щоб ми і сьогодні, на протязі цього дня, розглядали її, шукали відповіді на хвилюючі нас питання у питанні спасіння? Я хочу молитися, щоб ця любов торкнулася нашого серця і щоб ми на нього відгукнулися. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за Твою безмежну любов, за Твою охорону, за життя і здоров'я, за те, що, Господи, Ти прийшов на нашу землю, залишив славу небес і віддав своє життя як злочинець, щоб викупити нас від грішного життя найперше і щоб подарувати нам вічне життя у Царстві Твоєму, де не буде горя, страждання, болю, переживання і на кінець смерті. Ми дякуємо Тобі за можливість бути спасенними. Ми дякуємо Тобі, Господи, що ми можемо читати Твоє Слово, можемо покладати свою надію на ті обітниці, які Ти залишив. Ми дякуємо Тобі за них. Ми дякуємо Тобі, Господи, за хліб і до хліба, і що ми сьогодні серед живих. Тато, дорогий Небесний, я не знаю, в якому стані глядачі, але Ти знаєш, ти знаєш і бачиш кожне серце, Ти чуєш кожний зойк душі, Ти знаєш переживання кожного, хто звертається до Тебе. То просимо в дороге ім'я Ісуса Христа, почуй на висоті, прощай нас усіх, прощених благослови, благослови наші сім'ї, наші родини, благослови наш край. Благослови тих, хто захищає правду Твою святу, Господи, ціною власного життя захищає свободу. Ти благослови, Тато дорогий Небесний, і дуже просимо Тебе, даруй мир, найперше мир у серці, у всіх обставинах життя, а також мир у нашій країні. А за все, що Ти допустив і за ті великі випробування, Тобі подяка, честь, поклін і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Тема любові, відкрита в Святому Письмі, вона на землі бере тільки початок для нас, людей, які відійшли від Бога. Тому що Господь відкриває, що на протязі вічності ми будемо вивчати і розкривати для себе тему любові. Це щось неосяжне, вічне, це Божий дар, який Бог хоче дати кожній людині. Він хоче, щоб ми прийняли його сьогодні як початок і, зосереджуючи свою увагу на ньому, пройшли земний шлях, а потім почали глибокі дослідження тайн любові Божої.
Я пропоную вам святу книгу, Біблію, вивчайте її, читайте її, досліджуйте її і найдіть ту дорогу, якою ви зможете прийти до Господа. Це просто і легко, коли серце щире і відкрите для Бога. Тож проживіть цей день разом із Ним, а Він, у свою чергу, благословить вас. До побачення.